Вподобайте це відео, підпишіться на канал та залиште коментар. Цим ви підтримуєте можливість подальшого створення авторського україномовного контенту. Розділ 5. Христина вдруге використовує ключ. Христина продовжувала ходити на ненависну роботу та з кожним днем все більше розуміла, що її вибір був неправильним. Її дратували навіть зелені стіни того клятого опенспейсу та м'які диванчики, на яких було неможливо нормально сидіти. Христина пробувала всістися на одному такому в зоні, де всі п'ють каву. Однак диванчики були надто низькі та м'які, щоб сидіти на них з прямою спиною. Тоді вона колінами своїх занадто довгих ніг майже впиралася собі в груди. Якщо ж відкинутися назад на спинку, то мимоволі опиняєшся у незручній напівлежачій позиції. До того ж це виглядало досить несолідно. Олександр Петрович, радіючи з того, як змінилася Христина, приносив їй нові й нові стоси бухгалтерських паперів та журналів. Він збуджено потирав свою лисину, наче хотів там зробити діру, і щасливо посміхався. Чоловік планував підвищити Христину і накинути їй ще більше роботи. Про збільшення зарплатні мова не йшла, бо ж це і так велика честь працювати та робити успіхи в такій чудовій компанії. Глибокі темні синці виступили під очима Христини від постійного недосипу. Вона дивилася на керівника, що стояв прямо перед нею за декілька метрів, і радісно потирав руки. Щоправда, знаходився він у скляному прозорому кабінеті, щоб бути ближче до народу, так сказати. Насправді ж він був схожий на мавпу в зоопарку, яку всі бачать та доторкнутися не можуть. Дівчина, втомлено зітхнувши, дістала з сумки цигарки та запальничку. «Христино, ти що, палиш?» – здивувалася Аліса. «Я раніше не помічала за тобою такого». «Як тут не почати палити, як я працюю як коняка?» – байдуже відповіла брюнетка. «Я сплю по 5 годин на добу. Це для мене, і вона очима показала на пачку цигарок, єдиний привід вийти на вулицю, подихати свіжим повітрям та поспілкуватися з колегами. Іншого відпочинку в мене немає. А ще знаєш що? Що? Витріщила очі руда пампушечка. Сьогодні вранці я йшла алейкою на роботу, і по дорозі мені трапився прибиральник. Аліса застигла, продовжуючи слухати і розкривши рота від цікавості. Її руді начесані пасма навіть перестали підстрибувати. І от йду я на роботу, а навколо соковита травичка виблискує на сонечку, і крапельки роси видніються де-не-де, дерева вкрилися зеленими та смарагдовими листочками, пташки співають так, що за душу бере, і погода така, знаєш, коли і тепло, але не занадто, і свіже прохолодне повітря, але не холодно. І я йду. Тягну пакет з розрахунками, журналами.
А назустріч мені прямує прибиральник з мітлою та металевим відром. А мітла ще така довга в нього, як у відьом зображають, от. Та й до чого я тобі це все розповідаю? Ага, згадала. І от я йду, поспішаю, ще й пакет важкущий. І я очі підняла, а небо таке ніжно-блакитне, волошкове, з пухкими білими хмаринками, наче збита перина десь в селі у бабусі. Хоча звідки мені про те знати, я з сиротинці, скільки себе пам'ятаю, бабусі в мене не було. Тата з мамою не було, не те що бабусі. Але якби я мала бабусю, то думаю, що перина на ліжку в неї виглядала б точнісінько так, як ті молочні, пухкенькі хмарки. Від такої промови Аліса навіть рота забула закрити і продовжувала здивовано дивитися на подругу. Тоді я подумала, продовжила та, який же щасливий чоловік той прибиральник. Він кожного ранку бачить всю ту красу, дерева і траву, і хмарки, дихає тим чудовим свіжим повітрям, і йому не треба розраховувати ту нудну бухгалтерію. Аліса очікувала продовження історії, однак його не було. Вочевидь, Христина закінчила свою душевну промову, позаяк вона мовчки взяла сигарети зі столу, запальничку і так само мовчки пішла на вулицю, дивлячись кудись поверх подруги. Аліса давно знала, що Христина дівчина-дивачка, з привітом, так сказати, тому не дуже здивувалася такій поведінці. А ще вона ніяк не могла зрозуміти, що ж подругу не влаштовує в бухгалтерських розрахунках і чому та заздрить прибиральнику на вулиці. Ввечері, коли Христина повернулася додому, то помітила, що двері до квартири її сусідки Галини Олексіївни були напіввідкриті. «Галина Олексіївна!» – обережно й несміливо постукала у двері Христина і зайшла до квартири. «У вас все добре?» Дівчина переживала, що, можливо, якісь крадії забралися до квартири, чи, не дай Боже, старій жінці стало погано. І будемо відвертими, вона не помилилася. З кімнати назустріч їй вийшла жінка років 40, одягнена у все чорне. Її темне волосся покривала така сама чорна шовкова хустка. Її щоки ще не просохли від сліз, лице почорніло від горя і було покрите глибокими зморшками. Однак великі продовгуваті зелені очі, як у лані, і пухкі губи видавали в ній красиву жінку замолоду. Побачивши її, Христина знітилася та, збиваючись, почала пояснювати. «Я сусідка, я йшла додому, дивлюся, двері прочинені, того й зайшла. А де Галина Олексіївна, з нею все гаразд?» «Мама померла», – тихо відповіла жінка. «Ще вчора, зранку».
Ах, там на кухні різні страви і горілка. Ви не соромтеся, пригощайтеся, випийте за неї. Христина заклякла і недовірливим поглядом дивилася на жінку в чорному. Як це ще вчора? А чому вона не чула нічого і не знала? Отак живеш-живеш, а потім раптом що, то й сусіди не знатимуть. А що сталося? Я розмовляла з нею недавно, то ніби все було гаразд, співчутливо знову запитала. Серце. Як виявилося, в неї були серйозніші проблеми, ніж ми думали. Якби ж ми знали, то хіба б її саму залишили, промовила жінка і гірко розридалася. Христина ледь стрималася, щоб не розплакатися разом з нею. Хоч подругами з Галиною Олексіївною вони не були, однак серце стиснулося від жалю й горя. Коли вона повернулася до своєї квартири, то відразу пішла на кухню. Дістала зі старенького холодильника пляшку червоного напівсолодкого вина, налила повний келих і випила одним махом. Треба було хоч трішки розслабитися, бо здавалося, що скроні пульсували так сильно і так болюче, що голова от-от мала відвалитися. Христина дивилася у вікно і думала: отак людина живе, працює, не знає ні відпочинку, ні відпусток, не може знайти час на сім'ю, а потім раз і все, назавжди. А жила ти коли? Чи хоче вона провести свої роки там, на тій клятій роботі, коли потім прийде їй от такий чи якийсь інший кінець? Чи хоче вона, щоб все, про що могла згадати, були б ті нескінченні стоси бухгалтерської фігні, лисина Олександра Петровича, пухкеньке личко Аліси та нестерпні, огидні, зелені стіни того клятого опенспейсу? Раптом вона підскочила на ноги і побігла у кімнату, швидко відчинила шухлядку письмового столу і дістала свою найціннішу, найпрекраснішу річ – золотого ключа. Лише мигцем глянула на теплі жовтуваті відсвіти, що ключ кидав навколо, і, міцно стиснувши його в долонях і відчувши легку прохолоду, за мить опинилася біля вхідних дверей. Швиденько вибігла на площадку і вставила ключ в отвір. Лунке клацання. Вона зайшла до своєї квартири, світає. Значить, це десь 5-6 годин ранку того дня, коли сусідка померла. Дівчина розвернулася назад і знову вибігла на площадку. Вона почала з усієї сили стукати долонями у двері Галини Олексіївни, бо дзвінка там давно вже не було. Навіщо витрачати зайві гроші на дзвінок та електрику, щоб потім якийсь дурень чи сусідські дітлахи надзвонювали мені та турбували мене, говорила ще раніше сусідка.
«Галина Олексіївна, відчиніть, будь ласка», – голосила під дверима Христина. «Це Христина, ваша сусідка. Відчиніть мені». «Чого тобі, дитино? Чого ти весь час шумиш та будиш стару жінку?» – промовила і від невдоволення зморщилася ще більше, ніж раніше. Її розумні чорні оченята гнівно блищали на зморщеному обличчі. «Галина Олексіївна, вам треба негайно до лікарні, у вас хворе серце», – кричала дівчина, розуміючи, як це дивно і по-дурному звучить о 5 ранку. «Я не вигадую, вам і справді треба негайно до лікаря». Дівчина не вірила сама собі, що так поводиться і має на це сміливість. Вочевидь, стара думала, що та з'їхала з глузду. «Ти, дитино, закінчуй пити та репетувати по ночах, бо наступного разу я викличу поліцію», – холодним тоном відрізала та зачинила двері перед самим її носом. Христина ж розплакалася. Вона не дуже любила цю стару прониру, однак пам'ятала очі її дочки. То були очі розпачу і болю, істоти, яка втратила близьку людину, когось, хто забрав частинку її серця і душі з собою. Христина дуже розуміла ту жінку, адже свою маму вона втратила ще раніше. Тому, повернувшись до квартири, вона проплакала аж до моменту, коли треба було йти на роботу. Ввечері ж, коли вона поверталася до себе, помітила, що двері до квартири Галини Олексіївни знову напіввідчинені. Холодний піт виступив на скронях та чолі дівчини. Вона мовчки, навіть вже не стукаючи та нічого не говорячи, зайшла до квартири сусідки. На її подив Галина Олексіївна сиділа на кухні, жива та здорова, і пила чай. Побачивши Христину, вона радісно посміхнулася і махнула їй рукою. «Іди, доцю, чай пити з шоколадними цукерками. Рятівниця ти моя!» Нічого не розуміючи, Христина сіла на табуретку навпроти старої, взяла до рук чашку з чаєм, яку поспішно всунула їй хазяйка квартири. «Дитинко, ну і штука сьогодні відбулася», – мовила сусідка. «Ти ж ото розбудила мене вранці. Я тоді думала, що, може, ти пити почала, що так поводишся, і розсердилася, що ти мені спати не дала. Однак подзвонила своїй дочці і сказала, що мені терміново треба перевірити серце. Доця звозила мене до свого знайомого лікаря і, уявляєш?» Вона закотила очі під лоба. Той сказав, що якби я сьогодні не прийшла, то мені б кінець настав. Хана, так сказати, Гітлер капут. Здавалося, що старій подобалося придумувати синоніми. Але, не знайшовши, що ще можна сказати, вона на хвилину замовкла. Отже, накололи мені всіляких ліків, крапельницю поставили. Сюди я повернулася лише на один вечір речі забрати.
Дочка наполягає, щоб я біля неї була, під постійним наглядом, так сказати. Боїться за мене. Після цих слів дівчина побачила таку щиру і дитячу посмішку на обличчі сусідки, яку в неї зроду не бачила. А ти пий чай і цукерок більше бери, рятівниця моя. Христина вже була біля дверей, несучи повний пакет гостинців від Галини Олексіївни, коли обернулася до старої. А тут же хто тепер житиме? Чи квартира пуста буде? Мабуть, квартиранти будуть, задумливо відповіла стара. Якщо чесно, ми про це ще не думали. Але й справді, чого буде без діла пустувати? Краще, щоб тут хтось жив. І наглядатиме за житлом, і копійчина якась буде, сказала прагматична сусідка.